Усім доброго дня! Сьогодні я хочу вам розповісти про те, як ми переїжджали на нову квартиру. Ну і найперше хочу почати з того, що як ми шукали цю квартиру і як взагалі проходив весь цей процес, як зняти квартиру в Польщі. Ну так ось, на всіх сайтах польських, таких як Otodom, як O L X точка P L, там багато ще є різних сайтів, я вам, може, якщо комусь потрібно, то я вам таку інформацію потім скину. Найперше потрібно шукати квартиру від приватної особи. Чому? Тому що, якщо ви шукаєте від агенції, то зрозуміло, що агенції потрібно буде заплатити. Ну, а самі знаєте, що агенції потрібно заплатити буде, якщо, наприклад, ви даєте за місяць півтора тисячі тому власнику квартири, то і півтора тисячі треба заплатити за те, що вам квартиру знайшло агентство. Ну, але, я думаю, можна і від приватної особи знайти, тому що приватній теж вигідніше знайти людей, які ви не через агентство. Самі розумієте. Ну, але кожен собі шукає так, як йому підходить. Значить, знайшли ми цю квартиру. Я позвонила тій господині, вона сказала, що давайте зустрінемось. Це є квартира в місті Тиха. Тихе – це таке місто промислове, тут дуже багато заводів. Найперше, це є пивний завод. Якщо хтось знає, є таке пиво Тиське. Так, це тут в Тихах робиться. Я, можливо, потім, як буду мати час, поїду на той завод, там є музей, і зніму вам таку невеличку екскурсію. Але це так, обіцянка-цяцянка, як там в мене вийде, я не знаю. Ну і м- теж тут є завод по виготовленню клямок до машин, самоходи по-польськи. Який ще є тут завод? Найпершою проблемою для того, щоб зняти нам квартиру, це була наша собака, звичайно. Тому що кожна, кожен власник квартири чомусь не хоче квартиру здавати з тваринами. Зразу пишуть в оголошенні, що без звіжент. Звіжента – це звірі. Тобто коти, собаки, ну може хтось там інші ще може має тваринки. Ну, не важно які, але важно, що вони одразу в умові пишуть без звіжент. Ну і що ти їм зробиш? Ну, розумієте, я так дивлюся в цьому будинку навіть. Всі поляки мають і котів, і собак, вигулюють тут їх на площадці. Значить, виходить так, що вони можуть мати, а люди, які приїхали винаймати квартиру, я не говорю, що тільки українці, навіть і поляки Ті, які винаймують квартири, не мають права мати дозволу винаймати квартиру з тваринами. Ну, це трошки дивно. Вони ж беруть кауцію. Кауція – це застава, що ви з цією квартирою нічого не зробите. Якщо зробите, то ту кауцію просто не повертають. Або частину кауції повертають. Ну і відповідно, якщо, наприклад, собака чи кіт щось зіпсує, якусь, якісь меблі, ну то просто вони будуть вертати кауцію, вони ж себе перестрахували. То чому тоді вони не хочуть брати без тварин, я просто не знаю. Якась умова така дивна. От це наша перша причина, по якій не хотіли нам здати житло. От вона. Познайомтеся з нею. <laughs> Це називається вакса. Такса вакса. Бачите? Просто їй вже вісім років, вже вуса посивіли. І ми не хочемо її лишати або комусь віддавати. Та й мусили вже з нею їхати. Так що фактично це для неї квартиру знімали, бо ми собі могли зняти, може, і кращу, може десь і ближче, але ну, така ситуація. Вакса, скажи щось для людей. Ну, скажи, ау. Ау, скажи, скажи. Вакса. Ви собі не уявляєте, ми як переїжджали, то з тою собакою щось дивне просто творилося. Вона за нами бігала, ми збираємо торби, вона дивиться, що то діється, що то діється. Не відпускала нас з виду ні на секунду, бігала за нами, думала, що ми її лишимо. І ми десь виходили там на пару хвилин, вона вила на всю хату, мусили вертатися, успокоювати, що ми її візьмемо. Так? Візьмемо тебе. Так що, <laughs> то не собака, то чудо в пер'ях. Ну добре, кажи всім па-па. <laughs> Так що така ситуація з тою собакою у нас. Ну так от, що далі? Далі ми приїхали, квартира нам сподобалась, ну, в принципі, нам було не важно, яка квартира, важно, що з твариною. І е, та жіночка привезла умову, умова по-польськи, умова винайму. І в тій умові було вказано наші всі дані, вказано її дані паспортні, ми те все звіряли, вказано, описано все, що є в квартирі, навіть є фотографії. Кожної кімнати описано, що в цій кімнаті знаходиться, в якому вона стані, щоб потім з обох сторін не було один до одного ніяких претензій. Це все умова на польській мові, звичайно, і тому, хто не знає польської, а захоче знімати квартиру, це для нього трошки, я думаю, так, ну, <laughs> нелегко. Тому в більшості випадків всі користуються послугами агентства нерухомості. Ну і Що ще в цій умові було вказано? Друге таке, ну, я вам скажу, ну, як для нас, не дуже приємний такий момент, але я так подивилася, що часто таке використовують. Називається ця умова винайму оказіональна. Тобто najem okazjonalny, якщо дослівно. Що це значить? Це значить, що якби, наприклад, господиня в нас приїхала, там подивилася, що ми там недобре живемо, чи якісь скарги, чи якийсь тут бардак, чи ну, ну будь-що. Вона приїхала, побачила і сказала, що ви мені не підходите, можете виїжджати звідси. Або навіть такий випадок, вона захотіла продати цю квартиру. Тоді ми мусимо в тій умові вказати, що ми маємо е, куди, в разі чого, подітися. Ну, ми ж, вона ж не вижене нас на вулицю, і з другого боку вона себе перестраховує, бо, наприклад, їй терміново треба квартиру, а ми їй кажемо, а ми поки знайдемо іншу квартиру, або е, ми не маємо можливості зараз, і це вже її затримує. Тобто оцей винайм оказіональний, треба йти до нотаріуса, і згідно цієї умови, яку ми з нею заключили, в нотаріус нам е, за двісті шістдесят злотих зробив таку умову. Фактично він підтвердив всі ці дані, які є в умові, яку ми заключали з нею. Підтвердив, що вона – це вона, що ми – це ми, і що в нас є дійсно адреса, яку ми вказали, в разі чого, куди ми маємо подітися. І це все коштувало двісті шістдесят злотих. Не думайте, що так все дешево. Хоча вона нам про це не сказала, і ми думали, ну, ну скільки там може коштувати, ну п'ятдесят злотих. Але справа в тому, що для того, щоб нотаріус нам такий документ видав, він мусить все справдити в, наприклад, у жонді, там, я не знаю, як той ужонд називається, ну, там, де є ксенга вечиста. Ксенга вечиста – це так як будинкова книга у нас, але у нас паперова, а там так якби електронна, де є, збирають всі дані про всі квартири, такий сайт державний, і що доступ до нього має тільки нотаріуси, там, може, там якась поліція, ще щось. І ці довідки, які він там бере, ну, ці довідки, звичайно, електронні, але він їх там замовляє, і йому тоді видають, що так дійсно, воно так є. І я думаю, вони, ті довідки більше коштують, ніж послуги його. Бо фактично, які в нього послуги? Один, один листочок написати, повносити всі дані і дати нам підписати. Все.
До речі, навіть господині не потрібно. Просто приходить з цією умовою, яку ми заключили господиню, і вона, і він на основі цієї умови складає ще такий najem okazjonalny. І цей najem okazjonalny вона несе в urząd праці, не в urząd праці, а в urząd skarbowy, це так якби податкова наша, для того, щоб сплачувати податки. І вона сплачує щомісячно вісім відсотків від отої тисячі ста десяти злотих, який вона так якби має прихід з тих грошей. Бо комунальні туди не входять, комунальні окремо, бо навіщо з комунальних ще брати податок? Ну, що вона має платити податок з того, що ми, наприклад, використали стільки там електрики чи стільки то газу. От така ситуація. Може, я задовго розповідаю, може хтось і скаже, та що вона так довго, сказала би перше, друге, третє, та й все. Але я так для людей, які, власне, цікавляться цим питанням, я думаю, що треба так щеголово, по-польськи щеголово, а по-українськи, ну, так, по дрібницях все розповісти, бо потім, як підходиш до того питання і виявляється, то не знаємо, то не знаємо. А я вже от просто хочу поділитися тим досвідом, який ми пережили і які нюанси виникають. Бо ніхто про ті нюанси, в принципі, так не розповідає. А це дуже важливо. Це дуже важливо. Якби хтось нам сказав, що ще двісті шістдесят злотих треба заплатити за ту умову. Ну, а ми звідки знали? Ніхто не сказав. Але ж, розумієте, ми, наприклад, на щось розраховуємо. Може, у нас лишилось п'ятдесят злотих, але ми собі розрахували, що на тиждень до зарплати, наприклад. Так? Тобто, повинно все більш-менш оговорюватися наперед. Отже, як будете знімати квартиру, ви маєте повністю запитатися той власниці, які у вас е, будуть е, розходи, ну я по-українськи вже не можу сказати. А, неважно, ви з мене зрозуміли, які у вас, а, розтрати, які у вас будуть розтрати на рахунок того, щоб зняти квартиру. Щоб всі були в курсі і потім не було ніяких сюрпризів. Ну так ось, ми зняли цю квартиру. Квартира двокімнатна, маленька. Заплатили зразу кауцію, заплатили тисячу сто десять злотих господині і триста дев'яносто злотих це є чинш. Чинш це в спулку. Спулка це таке, як О С Б Б. Тут називається по-польськи спулка мішканьова. Значить, той чинш входить квартплата, вода, вона нам написала чотири куби, і опалення. То, що зимою ще опалюють, то опалення. Воно розписане, я так зрозуміла, там, мабуть, на, на цілий рік, щоб не платити такі великі суми зимою, а потім е, літом менші. І крім цього, ми ще в середньому маємо заплатити, я так думаю, ну, десь може до сімдесяти злотих за електрику, е, можливо, п'ятдесят злотих за газ, бо ну, ми так не, не сильно користуємося газом, тільки газова колонка є тут для того, щоб помитися там, а посуду навіть і, і не миємо теплою водою, бо не хочемо включати газ.
Ну і колонка знаходиться в ванні, а поки воно до кухні дійде, то багато води тікає, за той час можна декілька тарілок помити. Ну це вже нюанси, не важно. І що нам ще лишається? За інтернет вісімдесят злотих ми платимо. Інтернет ми забрали з собою той, який ми заключили угоду на два роки з T-Mobile. Є такий T-Mobile, Т буква. І ми ще як тільки приїхали в сімнадцятому році, то ми одразу в серпні місяці купили цей Wi-Fi переносний і платимо вже другий рік, в серпні закінчиться ця умова, і тоді ми будемо платити не по вісімдесят злотих, а по тридцять у місяць. Тобто п'ятдесят злотих нас знімали, власне, за оцей переносний Wi-Fi. І виходить така немаленька сума, рахуйте, триста вісімдесят чи майже триста дев'яносто чинш, плюс сімдесят, п'ятдесят і вісімдесят. От так нам виходить та квартира. Ну і плюс тисяча сто десять злотих. Ми ще її питаємося чоловіка, чого тисяча сто десять? А вона каже, ну бо мені так, я ці сто десять злотих податки віддаю і тоді буду мати чистими тисячу собі. От така справа. Стосовно винайму, в принципі, я все сказала. Якщо будуть у вас якісь питання, ви задавайте, я обов'язково відповім, може щось забула, якісь нюанси. Ну, як ми переїжджали? З Хшанова до тих буквально, я не знаю, до п'ятдесяти кілометрів більше немає, якщо їхати по трасі. Ми викликали таксі грузове, приїхав молодий хлопчина з Освенціма, він має свій такий бус, такий вантажний, і він нам поміг загрузитися, потім поміг вигрузитися, взяв з нас двісті злотих. Тобто, от ви собі порахуйте, десь так приблизно, якщо ви десь будете переїжджати, то п'ятдесят кілометрів разом з його послугами нам обійшлося таку суму. Ну і все. Стосовно собаки, я не знаю, бо я цей тиждень не, не жила з чоловіком, він не жив сам, а я ще в Хшанові шукала людей на нашу квартиру. То чи вона тут вила, чи не вила, але я знаю, що вона привикає дуже важко. Вона боїться, що її лишать саму. І може тут і вила, і гавкала, але сусіди не жалілися, значить, може було все в порядку. От така справа. В кінці відео я вам вставлю заставку про квартиру, як вона виглядає. Ну, і як я прощалася зі своїм городом на рік. Так що запрошую до оглядання. Як будуть якісь питання, задавайте. Всього вам найкращого, всім па-па. До речі, в наступному відео буде сюрприз. Хто додивився це відео до кінця, я побачу, скільки людей додивилося до кінця, і чекайте мого сюрпризу. Сюрприз такий, що я сама не чекала. <laughs> Так що всім па-па. Мій коханий городе, прощаюся з тобою на рік. Абрикоски мої зацвіли.
Тут посадила огірочки і фасольку. Тут починає зацвітати грушка. Не зацвітати, а листочки пускати. Тут огірочки посадила. Тут моя петрушечка велика. Сьогодні всю зріжу, заберу додому. Смородинка там. І тут смородинка. Бачу, що дуже багато вже тут таких пуп'янків, буде смородинка цього року. Тут у нас вишня почала. І яблунька. Теж будуть квіточки, ура! Все буде цього року цвісти, може навіть дасть свої плоди. І малинка моя нещасна. Один корчик. Може, пустить діток. Ну все, городику, сьогодні виїжджаємо. Прощавай. Роди гарно другим людям на здоров'я. Па-па. Ну, оце так приблизно виглядає кімнатка. Така невеличка. Стіл, крісла, диванчик. То Петро мій такі шторки зробив, бо тут не було штор. Ну, от така шафка, поличка. Тут вакса у нас живе. Щоб ви знали, вона мусить мати дві ковдри. Одна під низ, а зверху ще одна. Вона тою ковдрою накривається повністю з носом і спить. Тут ми собі поставили друкарки наші. Тут кухня зразу в цій ж кімнатці ось так виглядає. Мікрохвильовка наша, а все решта тут було. От, щось в такому дусі. Холодильник. Звичайно, немає де сушити тут білизну. Я не знаю, як тут сушать, але я собі вон шнурки протягнула від холодильника до полички, так тимчасово, хоч щось маленьке посушити. От. Тут ще наші речі, ми ще їх в підвал не занесли, ті, що не потрібні. Тут коридор, вішалочка, туалет.
От тут душ. Душ, газова колонка. Ну, тут таке всяке різне. Пральна машинка. Така вертикальна. Ну, такий от малесенький, малесенький душ. Тут я повісила штани чоловіка сушити, бо нема де. От така справа. Тут друга кімната. Так само, як у нас гармошка. Закриваються двері такі. Гармошка. Тут шафа при вході. Так заходиш, така вузенька кімнатка. Тут зразу ліжко. Бачите, ледве влізло сюди. Якраз влізло в ту нішу. Тут навіть якісь картинки. А це то, що я говорила про те, що дуже шумно на вулиці. Отам Вакса зі мною гуляє на поводку. Але так, всі кричать. Ну, так як всюди. Ну і тут є невеличка така шафа зі столиком. Гладильна дошка була. Ось така квартира. Як бачите, маленька, не дуже велика. Але нам достатньо, нам вистачить. І це коштує тисячу сто десять злотих власниці, плюс чинш майже чотириста злотих, і плюс електрика, газ, напевно, ще буде десь сто п'ятдесят. То в сумі ми будемо платити тисячу шістсот п'ятдесят злотих. А то все медична література, що мій чоловік читає. То моя медична література. Одним словом, вчимось. Так що, Вакса, кажи всім папа. Дай лапу. Дай лапу. Дай лапку. Ну дай лапку. Ну дай. Та дай лапу, що ти мене нюхаєш, альо? Дай лапу. Не хоче. Ну добре. Всім па-па. Успіхів вам в пошуках квартири, якщо вам це потрібно буде.